Наше самоврядування – це виховання активної життєвої позиції учнівської громади школи. Актуальними сьогодні для кожного учня, як і для кожного справжнього громадянина України, стали слова з української народної пісні «З журбою радість обнялася». В країні війна, і цим все сказано. Наша школа – це маленька держава, територія особистостей маленьких патріотів, яка ось уже півтора року як тримає руку на пульсі усіх подій, живе і постійно діє в рамках загальношкільної акції «З Україною в серці». Цю акцію ми розпочали загальношкільним флешмобом «Україна єдина». 1 вересня провели акцію «Промінець любові» на підтримку поранених бійців. Відсутність позиції – це моральний злочин, сказав наш сучасник Славко Вакарчук. А потім додав: «Дивись на Україну, як на землю своїх дітей». Під впливом цих слів вже в жовтні місяці учнівською радою школи була оголошена чергова акція «Тістечко доброти». Всі кошти, які були зібрані під час цієї акції, були використані на закупівлю берців для солдат. Комісія дозвілля організувала дітей на написання листів солдатам. Напередодні новорічно-різдвяних свят комісіями учнівського самоврядування школи було запропоновано провести нові акції «Подаруй солдату свято» та «Стань помічником Святого Миколая». Під час цих акцій діти збирали теплий одяг та солодощі для дітей Сходу та наших бійців. Вже в березні місяці за ініціативи Ірини Яйчені була організована поїздка в Рівненський військовий госпіталь з концертною програмою «З Україною в серці» та подарунками для поранених бійців. Не зупиняючись на цьому, учнівська рада школи запропонувала провести зустріч з бійцями і в нашій школі. Також запросили на концерт для бійців АТО відомого композитора, поета, виконавицю власних пісень, волонтерку з Полісся, улюбленицю бійців АТО, полігонів та госпіталів Христину Панасюк. Наша велика творча креативна команда щодня працюють як бджілки. Все велике в нашому світі трапляється тільки тому, що хтось робить більше, ніж зобов'язаний.
Учнівська рада Кузнецовської загальноосвітньої школи №3 працює за принципом «Єдність у меті, свобода у творчості».